24 червня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 14-та серія серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма, сповнена пристрасті, інтриг і сімейних секретів, продовжує вражати своєю глибиною. Новий епізод обіцяє ще більше емоцій, і я в захваті від того, як творці вміло тримають нас у напрузі. Сюжет 14-ї серії закручується довкола Пепи, чиє життя в Пуенте-В'єхо стає дедалі складнішим. Конфлікт із Тристаном сягає апогею, а несподіваний поворот із доктором Гуерою додає драматизму. Український дубляж, як завжди, бездоганний. Голоси героїв звучать живо, передаючи кожен відтінок почуттів. Особливо тішить, як переклад зберігає атмосферу іспанського містечка початку ХХ століття, роблячи діалоги природніми, чуттєвими й чутливими. Режисура та операторська робота створюють магію, у якій неможливо не розчинитися. Пейзажі, костюми, музика – усе працює на те, щоб ми жили цією історією. Сценарій тримає в напрузі. Кожна серія – це суміш драматизму й тонкої психології. Акторська гра заслуговує окремої похвали. Харизма Пепи та внутрішній конфлікт Тристана змушують затамувати подих. Якщо ви ще не закохалися в таємницю Старого мосту, 14-та серія точно це виправить. Не пропустіть прем'єру на 1+1, це буде ще один шедевр, про який говоритимуть усі.